Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3564 го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 44 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект Кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, в вашій увазі 8496 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш щасти вам. 53 Сімдесят три, сімдесят дев'ять. Тридцять чотири, тридцять дев'ять. Шістдесят шість. Сімдесят один. Двадцять три. Тридцять п'ять. Тридцять три. Сімдесят 30, Тридцять, п'ятдесят пять. Сорок? Сорок п'ять, п'ять. Тридцять один. Шістдесят три. 75. А тепер, в вашій увазі, виграшна комбінація кена у порядку зростання чисел. В ефірі 7349-й розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон Б. Комплект Кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. Дев'ять. Три нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 9 3 0. Бережіть себе. Все буде Україна.